Вітаю, друзі! В своєму відеоуроці на тему атоми та молекули я вам розповідала, з чого складається атом, його будову, але вивчати такі маленькі предмети, як атоми, дуже важко. Ми не можемо їх з вами побачити, потрогати, а хотілося б з ними погратися, потрогати їх, помацати, да, побачити їх вживу. Для цього я вам пропоную зробити невеличкий проект три де моделі атому. Для цього нам знадобиться леска звичайна, можна взяти проволочку, ножиці та пластилин. Я взяла пластилин зеленого кольору, червоного та синього, для того, щоб відокремити цими кольорами саме частинки нашого атома. Ну, звісно, червоним кольором я позначила протони, вони мають позитивний заряд, зеленим кольором нейтрони, а частинки з негативним зарядом електрони в мене будуть синього кольору. Після того, як ми їх підготували, да, виліпили, нам треба буде зробити вісь, на якій буде знаходитися наші електрони. За приклад атома я взяла оксиген. В нього два енергетичних рівні, електрони будуть розміщуватися, можна побачити на картинці, електрони будуть розміщуватися таким чином, два електрони будуть на першому енергетичному рівні та шість електронів будуть знаходитися на другому енергетичному рівні. Як ви знаєте, оксиген в нас має номер вісім, то в нього вісім протонів, вісім електронів, маса в нього шістнадцять, тому в нього вісім і нейтронів. Тому я підготувала і шариків з пластилину також по вісім. Ці вісі з проволоки, на яких будуть знаходитися електрони, ми з'єднуємо лескою, так, щоб у нас із вами вона об'єднувала їх, да, верхню та нижню частину, і треба все ж таки залишити по центру також, щоб леска також по центру була. Туди ми будемо кріпити ядро, яке саме буде складатися з протонів і нейтронів зеленого та червоного кольору, а на проволоку ми начепимо саме електрони. Я залишила такий хвостик із лески для того, щоб можна було крутити цю модель. Мені дуже подобається, як вона крутиться, можна подивитися такий рух саме цього атома. Ну, звісно, що це умовний такий рух, да, але ми можемо собі уявити, що так швидко він рухається в природі. Дякую всім за увагу. Робіть таку три де модель. А якщо у вас є свої ідеї, також їх обов'язково втілюйте. До зустрічі!